тридцять першого травня по завершенні навчального року у Центральному міському парку Сміли традиційно організували і провели яскраве дитяче свято, яке подарувало море позитивних емоцій мешканцям міста.
В нашій громаді пролунали у закладах освіти останні дзвоники. Я хочу перш за все від всіх присутніх подякувати педагогам, тому що вони незламні, вони класні і вони підтримували нас. Шановні батьки, я вам щиро дякую за ваших дітей, тому що ви були поряд з нами завжди. Любі діти, наступила літня пора, посміхайтеся. Я дуже хочу, щоб ви набралися сил, щоб ви мріяли і новий навчальний рік, щоб у нас почався уже в мирній Україні. Але я вас вітаю із початком літа, з чудовим настроєм, і хай все вдається. І від всіх вас хочу подякувати, звичайно, Збройним силам України, тому що якби не вони, у нас би не було ні свята, не було б нічого. Всім дякую і, шановні батьки, пам'ятайте, ваші діти найкращі.
Після затяжних дощів погода теж сприяла сонячному настрою. Сцена, яку облаштували під відкритим небом, цього дня належала дітям. Свої виступи презентували як сольні виконавці, так і вокальні та хореографічні колективи, даруючи присутнім неймовірну енергетику.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі. Посилала мене мати зеленого жита жати, а я серпа закину, та й до хлопців полину. Жаль мені на козака, жаль мені на його.
Коли дітки закінчують навчальний рік, і на початку літа ми проводимо таке дитяче свято. Хоч і триває війна, ми дякуємо нашим захисникам, що відносно спокійно в нашому місті, і ми можемо провести для дітей таке свято, тому що вони заслуговують на щасливе дитинство, і назвали ми це свято також з вірою в щасливе дитинство. Проводимо ми свято спільно з міським парком культури, з управлінням освіти, молоді та спорту. Сьогодні представлено дуже багато прекрасних робіт наших майстрів. Роботи також представили і наші мистецькі школи, також будинок дитячої юнацької творчості гарну таку локацію зробили. Ну і виступають у нас сьогодні на сцені також наші талановиті дітки, наші творчі колективи і виконавці, також з будинку дитячої юнацької творчості, школи мистецтв, музичної школи. Ми дуже віримо і сподіваємося, що новий навчальний рік ми Вже розпочнемо в мирній країні. Миру всім і якнайшвидшої перемоги.
Для розваг були організовані різноманітні майстер-класи, атракціони та цікаві ігрові локації. Також цього дня для жителів та гостей міста на території парку працювали ярмарки сувенірів і солодощів. Під час заходу відбувався і збір коштів на підтримку Збройних сил України.
Сьогодні буде дуже яскрава програма, насичена. У нас було дуже багато спонсорів сьогодні. Це підприємці, які працюють в парку постійно, і ті, які є нашими постійними спонсорами уже не перший рік. Це торгова марка «Меркурій», торгова марка «Ласунка», це комплекс атракціонів «Посіпака», які надали нам і фінансову допомогу, і солодкі призи для діток. День сьогодні має бути для діток дуже яскравим і веселим.
Родзинкою свята стали феєрична паперова дискотека, бій фарбами холі та парад ляльок-велетнів, з якими можна було б не лише пограти, а й сфотографуватися. Тож святкова атмосфера, сміх та щасливі дитячі обличчя стали найкращим передвісником початку літа.
Парк працює щоденно, запрошує своїх відвідувачів з шостої ранку до двадцять третьої години вечора. Будь ласка, двері парку завжди відчинені. Ми працювали дуже довго для того, щоб створити для вас красу і комфорт, щоб у вас були зони і активного відпочинку, і зони тихого відпочинку, і озеленені зони, і красиві фотозони. Тож в парку нікому не буде сумно на будь-який смак і на будь-який настрій.